Нічний удар кабом по Харкову, дрони над летовищем у Казані і другий день святкувань хасидів в Умані. Ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, у нас про все найактуальніше. Кількість потерпілих від нічної атаки росіян у Харкові збільшилася до 12. До лікарні довелося госпіталізувати 5 людей. Ворожа авіабомба поцілила у житлову багатоповерхівку у Салтівському районі міста. У самому будинку зафіксували руйнування кількох поверхів. І відночі на місці удару триває розбір завалів і обстеження споруди. Детальніше розкаже Вікторія Стрільцова.
Ось ця величезна діра на четвертому поверсі цієї п'ятиповерхівки – це місце, куди вночі влучила російська авіабомба. В цих квартирах тоді були люди, вони опинилися під завалами, вибиралися якось самотужки за допомогою рятувальників. І вночі ж з цих під'їздів мешканців евакуювали. Власне, зараз усі ці люди стоять біля свого потрощеного будинку, чекають на дозвіл від рятувальників, коли можна буде зайти всередину і взяти свої речі, які вціліли.
У нас бабушка тут от, погано, голову зашили, око не бачить. Що там іще? П'ятку вроді вивернуло їй. Нам ночі позвонили. В 12 часов ночі нам позвонили, ось її квартира, бачите, перший етаж ось. Оце немає, ну от, справа від під'їзду на першому етажі. Зараз, може, документи, які знайдемо, і будемо їхати в больницю.
Налякані люди стоять коло будинку з пакунками, втирають сльози і дивляться на свій дім. Кожен згадує про пережите цієї ночі.
Как бахнуло, и все на меня посыпалось. Все повырвало, все потрощило. Ой, и холодильник, он видно, на четвертом этаже. Он холодильник раз это, ну все такое. Ужас, ужас. Где-то кошка осталась. Не знаю, ну хоть бы зайти, хоть бы кошку забрать.
Зовут Филя, вислоухий котик, мраморный окрас у него. Мы спали с ним вместе на кровати. Я проснулась от того, что взрывная волна, и на мне лежала рама, балконная рама. Жду, когда пустят. Я надеюсь, что я его найду.
Цієї ночі, на щастя, минулося без жертв. Втім, медики нарахували постраждалих вже більше 10. У них легкі та середні ушкодження. Серед травмованих трирічна дівчинка. У неї діагностували черепно-мозкову травму. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+,1.
Цієї ночі ворог масово атакував Україну шахедами. По нас було запущено 105 ударних безпілотників. Сили ППО знищили 78 БПЛА.
Цілі збивали у 15 областях. Лише навколо столиці було знищено півтора десятка ударних дронів ворога. Шахеди заходили в місто з різних напрямків, висот і окремими групами. Повітряна тривога в Києві тривала майже 6 годин. Та жоден з російських дронів своєї мети не досягнув. Відомо також, що один безпілотник гайнув у напрямку Білорусі і ще 23 локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок активної роботи РЕБ. Подружжя ворожих агентів, що полювало на наші сили протиповітряної оборони, затримали в Дніпрі. 40-річного чоловіка росіяни завербували, коли той в соцмережах шукав легкий заробіток. Він залучив до справи і свою 36-річну дружину. Жінка знімала на камеру об'єкти і позначала на електронних мапах координати. Чоловік передавав інформацію кураторам, а також за завданням ворога він підпалив релейну шафу на залізниці і зняв все це на відео. В СБУ кажуть, він саме готував серію підпалів на стратегічних об'єктах, коли його затримали. Подружжя відправили до СІЗО без права на заставу, і чоловіку тепер загрожує довічне з конфіскацією майна, а його дружині 8 років тюрми. Зранку росіяни атакували з авіації Бериславську громаду. На Херсонщині скинули керовану авіабомбу на житлову забудову і поранили жінку, а також пошкодили два десятка будинків. А напередодні окупанти обстріляли Антонівку. Двоє людей загинуло, а п'ятеро там поранено. У самому Херсоні вороги скинули з дрона боєприпас на авто з людьми. Двоє чоловіків отримали вибухові травми. 11 людей поранили росіяни на Донеччині. Трьома керованими авіабомбами вдарили по Краматорську. Численні осколкові поранення дістав місцевий, його госпіталізували. Троє поранених також є у Піщанці. І ще чотирьох у Красногорівці і Андріївці поранили. По одному постраждалому також в Улаклах, Слов'янську і Гірнику. На світанку росіяни атакували передмістя Харкова у Черкаській Лозовій. Троє поранених, там пошкоджено 7 приватних осель. І ще 6 хат потрощили від обстрілів у Золочеві. Ворог атакував населені пункти з авіації, а під постійним вогнем артилерії перебуває Куп'янський район. За добу там четверо травмованих і понад півтора десятки побитих будинків. Одну людину поранено у Яструбиному на Сумщині. Росіяни вдарили по приватному подвір'ю, постраждав будинок і сільгосптехніка. Внаслідок ворожих обстрілів прикордонних громад пошкоджені ще 7 приватних осель, навчальний заклад, приватне підприємство і 2 авто. По 11 містах і селах гатили окупанти напередодні і на Запоріжжі. Більш як 4 десятки житлових будинків і об'єктів інфраструктури поруйновано російськими снарядами, але минулося без жертв.
У Харкові доведеться частково знести багатоповерхівку, у яку росіяни поцілили авіабомбою 24 вересня. Тоді люди опинилися під завалами, від тяжких травм померли дві жінки і ще понад два десятки місцевих отримали поранення. Аби з'ясувати, які під'їзди висотки не підлягатимуть відновленню, у будинку у найближчий місяць працюватимуть експерти. Міський голова Ігор Терехов припускає, що таких буде щонайменше два. Решту квартир посадовці обіцяють відремонтувати. У будинку вже відновили світло, воду, газ і найближчим часом підготують опалювальну систему до подачі тепла. Безпілотники порушили роботу російських аеропортів. Летовище у Казані і Нижнєкамську призупиняло роботу з міркувань безпеки. Такі заходи влада країни-агресорки зазвичай запроваджує під час атаки дронів. Про появу дронів у цьому регіоні російські чиновники не звітували, втім заявили про начебто перехоплення в інших областях – Білгородській, Воронізькій, Брянській і Курській. Загалом країна-агресорка запевняє, що знищила 113 БПЛА. Раніше російські чиновники неодноразово заявляли про успішну роботу своєї ППО, коли насправді відбувалися прильоти по їхнім військовим об'єктам. 126 керованих авіабомб скинули на позиції сил оборони і українські населені пункти росіяни за останню добу. Один з надпотужних ударів прийшовся на вже зруйнований окупантами Вовчанськ на Харківщині. Що саме вибухнуло на руїнах, достеменно не встановили, але на кадрах, оприлюднених самими росіянами, видно удар такої сили, що може знести буквально цілий квартал. Разом з тим, українським силам оборони вдалося вразити, зокрема, російську радіолокаційну станцію «Небо-М». У Генеральному штабі ЗСУ повідомляють, що знищення такої станції суттєво знижує здатність росіянам виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні і балістичні цілі, а залишилося у Кремля лише 10 працюючих систем такого типу. Ну і про втрати ворога зараз докладніше, підсумовуючи 952-гу добу повномасштабної війни. Згідно з даними Генерального штабу, у росіян ще мінус 1150 вояк. Загалом убитими і пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили майже 657 тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили 6 танків, 17 броньованих машин противника, 37 артсистем. А загалом вже знищено 1204 комплекси реактивної артилерії окупантів, 964 системи ППО, збито 368 літаків і 328 гелікоптерів. Більше не слугуватимуть ворогові 28 російських кораблів і катерів і одна субмарина.
Майже 150 бойових зіткнень. Так нині виглядає загальна ситуація на фронті. Найзапекліші бої тривають на Покровському і Курахівському напрямках. Там росіяни атакували одразу в районі двох десятків українських населених пунктів. За підтримки авіації штурмували окупанти і Торецьк на Донеччині, намагалися вклинитися в села під Куп'янськом на Харківщині, неспокійно і на Лиманському напрямку та в районі Оріхового. Низку продуктивних кроків в українському плані перемоги побачили у Держдепі Сполучених Штатів. Його речник Меттью Міллер наголосив, Вашингтон налаштований контактувати з Києвом з цього питання. Український план перемоги президент Зеленський представив американському президенту і обом кандидатам на цю посаду минулого тижня під час візиту до Сполучених Штатів. Розкривати деталі плану представник Держдепу відмовився, аргументувавши тим, що Україна теж поки не деталізувала план публічно. А загалом відомо, що документ стосується не тільки дій, які зробить Україна, а й кроків, яких могли б вжити інші країни світу. Після візиту нашої делегації низка західних ЗМІ писали, що деякі західні посадовці намагалися знизити очікування від представлення плану перемоги. Водночас речник президента стверджує, що американська сторона виявила до плану величезну зацікавленість. Ну а як ви думаєте, що може бути у цьому документі і коли оприлюднять деталі? Пишіть свої думки в коментах під випуском, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Ми продовжуємо. А Ізраїль продовжує удари по території Лівану. Війська країни вдарили по центру Бейрута, по одному з об'єктів терористичного угруповання Хезбола. Про заплановану атаку у ліванців попередили заздалегідь, їх закликали терміново евакуйовуватися. Вражений об'єкт ЗМІ називають медичним центром Хезболи. Під час атаки загинуло шестеро людей, а постраждали ще семеро. Закликає ізраїльська армія і до евакуації мешканців південних ліванських селищ, бо саме на півдні Лівану нині продовжує сухопутну операцію проти Хезболи. Це терористичне угруповання фінансується і всіляко підтримується Іраном. Тож напередодні Тегеран здійснив масовану ракетну атаку проти Ізраїлю через те, що ізраїльські війська днями ліквідували очільника Хезболи. Влада Ізраїлю пообіцяла відповісти, втім, поки що цього не робить. Напередодні ситуацію обговорювали на Раді безпеки ООН. Сторони озвучували свої позиції, втім, далі закликів до деескалації справа не дійшла. Другий день святкувань Рош га-Шана. В Умані хасиди продовжують відзначати юдейський Новий рік, на який з'їхалася понад 31 тисяча прочан, де на могилі свого духовного наставника Цадика Нахмана моляться за щасливий Новий рік. Ввечері там були масові гуляння, нині день для молитви. Яка нині атмосфера в Умані, розкаже Сергій Моргун.
Тиша і спокій нині на вулицях у тому районі Умані, де юдеї святкують свій Новий рік, усе тому, що всі звертаються сьогодні до молитви. Роблять вони це повсюдно, де вважають за потрібне, біля могили свого духовного наставника, на вулицях, на балконах і, до слова, чим вище, тим краще. Тож поліція навіть пильнує дахи, ну це в цілях безпеки. Хасидам сьогодні не можна робити щось, що вважається роботою, користуватися гострими предметами і навіть телефонами. Вчора ввечері, до речі, був випадок, коли один чоловік дістав його, ну і натовп виштовхав цього паломника геть. Але у цілому в поліції кажуть, ніч та вже ранок пройшли без інцидентів.
Бували поодинокі випадки, коли паломники втрачали свої речі, це багаж, це документи, це гаманці, але оперативно поліцейські зреагували на такі виклики і речі були знайдені та повернуті. Зокрема, допомагали в цьому ізраїльські поліцейські, які приїхали до міста Умані, це 16 ізраїльських поліцейських.
Ну а ввечері тут дійсно було масове гуляння із танцями та співами. Вулиці були переповнені людьми, і все нагадувало те, що звик собі уявляти кожен, хто чув хоч трохи про Рош га-Шана в Умані, навіть якщо тут не бував. Ну а от вже зараз, після цієї денної молитви, у вірян заплановано на 16-ту годину такий обряд очищення. Вони підуть купатися до озер та джерел, які тут є поруч. А далі буде спільна велика вечірня молитва, після якої, і коли вже зійде перша зоря, знову масове гуляння 5785-го юдейського нового року. Сергій Моргун, Павло Бориско, ТСН 1+,1.
Працівника ТЦК у Чернівцях оштрафували за побиття під час вручення повістки. Конфлікт виник на автобусній зупинці, коли військовий намагався вручити повістку чоловіку призовного віку. Між ними виникла словесна перепалка, а потім працівник терцентру вдарив військовозобов'язаного у потилицю. Обвинувачений свою провину визнав, і за свій вчинок він тепер заплатить штраф у розмірі 850 гривень. Пилова буря знову суне на Україну, і цього разу ще сильніше. Нині від забрудненого піском повітря потерпають у Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській і Херсонській областях.
Оце все в такому рижій штуці. Чоловік сьогодні, щоб виїхати, протирав вікна.
Саме в цих регіонах фіксують найбільший рівень забруднення.
Ганчірка вся чорна.
Експерти запевняють, пил принесло вітром із Каспійської низовини.
Машину только вчера помыла.
Запилення повітря має піти на спад до кінця цього тижня, тож фахівці радять не виходити без необхідності на вулицю і зачиняти вікна у приміщеннях.
Вот.
На волосину від катастрофи у Японії на території летовища вибухнув снаряд часів Другої світової лише за 2 хвилини по тому, як цим місцем проїхав пасажирський літак. Бомба десятиліттями ховалася в землі на території південного аеропорту Мідзаяки. Момент детонації зафіксувала розташована неподалік камера спостереження. На відео видно, як посадковою смугою проїжджає лайнер, а незабаром там вибухає снаряд.
По собі він лишив вирву у 7 метрів завширшки. Через інцидент летовище призупиняло роботу, десятки рейсів були скасовані. Вибухотехніки кажуть, авіабомба, яка здетонувала, була американською і зберігалася з часів Другої світової. Такі снаряди раніше вже знаходили на території аеропорту, щоправда, до того, як вони вибухали. Що ж, пощастило пасажирам літака в Японії. Дивлячись на ці кадри, одразу розумієш, наскільки небезпечно зараз в Україні і скільки десятків років доведеться ще працювати нашим саперам, аби зробити нашу землю безпечною. В ДСНС нагадують, якщо натрапите на підозрілий предмет, не підходьте до нього і не чіпайте. Натомість повідомте про нього за номером 101. З вас лайк, підписка і комент під цим випуском.